Вчора, 15 березня, у селищі міського типу Вороніж, що на Шосткинщині, від удару струмом на залізничній станції загинув неповнолітній. Трагедія сталася, коли 13-річний підліток заліз на товарний вагон. Від отриманих ушкоджень дитина загинула на місці.
Зараз працівники Шосткинського районного управління поліції встановлюють обставини загибелі неповнолітнього хлопчика. Так, вчора 4:30 вечора до чергової частини надійшло повідомлення, що в СМТ Вороніж на залізниці людину вдарило струмом. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група. Як було попередньо встановлено, хлопчик 13 років заліз на торговий вагон, вслід чого його було вдарено струмом високої напруги. Від отриманих ушкоджень дитина загинула на місці події.
Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження.
За частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюються обставини цієї події.
Поліцейські звертаються до батьків приділяти більше часу своїм дітям, пояснити їм про небезпеку, яку несуть екстремальні розваги на залізниці.
Залізниця – це не місце для розваг. Залізниця – це зона підвищеної небезпеки, де на вас може чатувати не лише наїзд рухомого складу, а й ураження струмом високої напруги. Тому бережіть життя та здоров'я своїх дітей.